Мир вам, друзі, Буча, Київська область, будинок з ремонтом та технікою, сто сорок п'ять квадратних метрів на ділянці сім соток, повністю вже готовий з ремонтом. Це у нас місце і парковка для двох автомобілей. Е, Можна зробити собі автонавіс, ділянка дуже простора. Маємо також велику криту терасу. До речі, з тераси можна вийти е, з кухні вітальні і з батьківської кімнати. Тому, поставивши автомобіль, ви виходите на заднє подвір'я на криту терасу. Тераса дуже простора, у нас велика, два виходи. Батьківська кімната, вихід на терасу, і є у нас з кухні вітальні також вихід на терасу. Простора, насолоджуєтесь краєвидами, п'єте каву, чай. Ну і будинок має у нас сам сто сорок п'ять квадратних метрів, зроблений ремонт в світлих тонах. Є у нас е, гардероб і кімната інженерії, простора, електрокотел, бойлер, гребінка на теплу підлогу. Ну і зазвичай будинок у нас ділиться на дві частини. Ліва частина — зона спалень відпочинку і за мною кухня-вітальня. Ну, покажу вам санвузол. Дивіться, який просторий, великий, доволі такий джакузі, <laughs> не джакузі, але ж є. І якщо пройти далі, у нас є ось така кухня-вітальня. Дивіться, зона відпочинку у нас диванчики, все у нас тут є. Е, кресло, там е, телевізор, зона теж шаф є. І кухня також зроблена. Холодильник, морозильник, варильна поверхня, посудомийна машина, все у нас присутнє. І забув вам сказати, що також є у нас вихід звідси на криту терасу. Тераса доволі простора у нас. Е, Вихід на діляночку. Ділянка, нагадаю, сім з половиною соток. Ну і якщо пройти у нас е, в другу частину будинку, то ми маємо тут у нас три спальні кімнати. Дивіться, батьківська кімната вже повністю зроблена. Ліжко, тільки потрібно встановити <laughs> телевізор. Ну і тут тож, теж фішка, <laughs> вихід на криту терасу. Дивіться, просторо. Е, забудовник зробив у нас в кожній кімнаті гардеробну, щоб складати свої речі, що доволі в наш теперішній час дуже важливо. Тому хочу вам нагадати, що цей будинок у продажу сто сорок п'ять квадратних метрів, ділянка тут у нас сім з половиною соток. Тому хто бажає придбати такий будинок, ви можете мені телефонувати, я вам надам всю детальну інформацію та приїжджайте на перегляд.